Всім привіт! Мене звати Соня і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу повідповідати на ваші запитання і приготувати з вами разом такі незамисловаті кексики з готової суміші. А за звук на фоні вибачаюся відразу, ще не маю якісного мікрофону, але як є. Не будемо затягувати, поїхали! Хто не дивився одне з попередніх відео, де в, де в екшені я купила собі вінчик. Він вже зламався. І тому в мене тепер є новий. Минулий не витримав млинців тоненьких, яких я готувала, і довелося з ним прощатися. Я залишила його, щоб показати вам, що йому після одного використання прийшов капець. Тому сьогодні ми будемо тестувати, буде тест-драйв іншого. Його мені купила мама, якщо не помиляюся, в магазині Dealz. Нам знадобиться ось така суміш, два яєчка, олійка, водичка та тара для цього всього. Ну і, звичайно, духова шафа розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. сто мілілітрів олійки, сто мілілітрів водички. Це приблизно десять столових ложок. У мене тут будуть ваші запитання, і я буду по одному відповідати. В першу чергу ми відкриваємо пачку і висипаємо цю суміш в миску. Так, перше запитання. Давайте першим блоком я відповідаю на запитання щодо Ютубу, до соцмереж, Інстаграм. Там були такі декілька запитань. У нас є тут такі ось формочки. Давайте перше запитання. Перше запитання, чи важко розвивати YouTube? Зараз я трішки пошуршу. Так, чи важко розвивати YouTube? Як на мене, то YouTube найважче розвивати з усіх соцмереж, тому що я пробувала себе і в TikTok, тут буде посиланнячко, і в Instagram, який я веду регулярно, ну, як не регулярно, а давно в сенсі, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, прям як позиціонуючи себе як блогер. То YouTube так, мені розвивати найважче, тому, тому що навіть самий процес створення відео набагато довший. Це такий незвичний трішки формат зйомки саме, я маю на увазі, ми всі привикли знімати все вертикально, я знімаю все горизонтально. І тобто, якщо я хочу щось вести, там викласти там в YouTube чи TikTok, мені потрібно два пристрої, щоб знімати, і це трішки важко. Тому я поки зосередилася більше на YouTube протягом цього року і взагалі не веду Instagram, там мінімально деколи виставляю сторіс, а також там іноді, якщо є натхнення і прикольні відоси з Тимуром, то можу їх завантажити у TikTok.
Тому так, YouTube вести складно. Плюс тут трішки інші алгоритми, і його саме до перших таких результатів дуже важко розкачати. Але потім, коли вже досягаєш певних результатів, то ну, там, певних стабільних переглядів, набираєш певну вже аудиторію, то кажуть, що вже далі YouTube просуватиме тебе сам. Тому поки що я займаюся більше так YouTube, і це важко. Наступне запитання, яке я бачу, це коли я повернусь в Інстаграм. Це таке питання досить складне, про яке я щойно говорила, обговорюючи YouTube, що дуже важко вести різні формати відео, але я хочу спробувати повернутися справді в Інстаграм і трішки його активніше вести. У мене є там певні ідеї, плани, і якщо вам цікаво, то підписуйтеся, тут буде нік Інстаграму, і побачимо, що буде далі. Я сподіваюся, що особливо в новому році у мене буде вистачати сил, бажання і натхнення на все, тому що у мене закінчується навчання, і дуже б хотілося вже як в роботу ввійти в соцмережі. До цієї суміші я додала два яєчка. Зараз у мене тут відміряно сто мілілітрів водички я виливаю. І додаю сто мілілітрів олії, звичайної рослинної, у мене соняшникова. Її я не відмірювала, тому нам знадобиться десять столових ложок. Чи планую я знімати відеотуторіали на макіяж? Е, якщо чесно, то дуже хотілося б, тому що ви знаєте, як мені це подобається, це те, що я знімала в Інстаграм раніше дуже часто. Але зараз у мене трішки важко з цим в плані часу, тому що я в основному проводжу його з дитиною, з дитиною зйомки не так добре йдуть. Але загалом планую. Для цього мені потрібна, звісно, косметика класна, там, щоб знімати. Хоча, ви знаєте, я з Аврори знімала і нічого страшного з цим не було. Головне, що мені це подобається і я це транслюю. Тому так, мені здається, хоча б якийсь раз у місяць такий відосик буде. І тепер, коли ми додали і олію, і водичку, і яєчко, ми будемо з вами збивати. Наступне питання від моїх подруг, одногрупниць із мого вищого навчального закладу. Це зняти відео для Ютубу чи поробити пари для ЧНУ? Я вам скажу, звичайно, що зняти відео для Ютубу.
Ми взбиваємо цю суміш протягом там п'яти хвилин десь, щоб добре все розмішалося. Безсумнівно зняти відео на YouTube, тому що мені це подобається, це моє більше як хобі, ну, мені це справді дуже подобається. Я тут себе відчуваю максимально комфортно, коли цим займаюся. А, а пари, якщо чесно, ну, домашка, мені вже трішки набридло. Дуже багато цього в житті. Це одинадцять <laughs> класів школи, це чотири роки бакалаврату, це півтора роки магістратури, це вже трішки, ну, набридло. Продовжуючи тему навчання, одногрупниця поставила мені таке питання, чи згадую я моменти з моєю групою по іноземне. Так, звичайно, це були просто найкращі люди, найкраща група, ну, яка могла тільки бути в моєму житті. Це неймовірно щирі, класні дівчата, кожна особлива, прекрасна, всі в моєму сердечку просто. Тоді наступне питання від другої моєї одногрупниці і найкращої подружки – це коли ти приїдеш до мене? <laughs> Я не знаю, чесно, мені дуже хочеться приїхати в Україну, побачитися з усіма вами, але поки що я не можу дати чіткої відповіді на це запитання. Як тільки це стане можливим, то я це безсумнівно зроблю. І повертаючись знову до теми навчання, таке питання, чи важко мені поєднувати навчання з дитиною? Взагалі, е, так, хоча мені університет і створив усі умови для того, щоб я виховувала свою дитину, я навчаюся від вагітності, пологів і виховання дитини, я навчаюся онлайн. Дякую за це, за цей крок університету, що взагалі таке можливо, і вони йдуть на зустріч. Екзамени, заліки, все також я здавала онлайн. Ну, звичайно, не держіспити, коли я тільки народила, ну я ж вже народила, була така можливість, то я приїжджала очно. Так, в основному я навчаюся онлайн. І тут є як свої плюси, так і свої мінуси, тому що я вдома, у мене немає акценту такого на навчання, немає режиму такого, що ти ходиш на пари, ти постійно тебе відволікає дитина, ти шукаєш цей час, коли зробити домашнє завдання, це в основному вночі, коли він спить. Тому, якщо є така можливість відкласти народження дитини до завершення навчання, я б рекомендувала краще зробити це. Але якщо хочеться, ну, дитинку, я розумію, і якщо це так вже, ну, вийшло, <laughs> смішно так казати, ну, загалом, якщо у вас вже, ну, ви завагітніли і ви хочете народжувати, то, звичайно, все можливо.
Можливі всі шляхи, можливо все поєднувати. Головне тайм-менеджмент, впевненість у собі і допомога близьких. Це безсумнівно. Ну і також, звичайно, там хороші стосунки, щоб у вас були в університеті з вашими викладачами, з керівництвом, тому що атмосфера, в якій ви будете навчатися, буде залежати від цих стосунків, тому що є такі викладачі, які там знають, що в тебе дитина, і кажуть, давай ти відповіси перша і скоріше повернешся до дитини. А є навпаки такі, що будуть питати, а де ваша заява, у вас точно вона є на, ну, на навчання онлайн, тому багато що буде залежати саме від того, які викладачі у вас у вашому навчальному закладі. А загалом так, це, ну, нелегко. Я не скажу, що прям капець як важко, але це нелегко поєднувати навчання і материнство. А щось десь буде трішки втрачатися. У мене, звичайно, з тим, як я ходила в університет, університет були більші бали, і коли я стала навчатися онлайн і приділяти більше часу своїй дитині, тобто деякі пари там пропускати, здавати більше в Google класі, то, звичайно, і бали стали менші, тому зверніть увагу на це. Так, у нас буквально залишається кілька кроків для того, щоб поставити наші кексики випікатися, тому я включу розігріватися духову шафу, духовку. Тепер відповідаю більш на такі буденні, звичайні запитання. Перше, чай чи кава? Взагалі чай. Я можу інколи випити каву, таку типу латте або капучино, тому що мені від нього погано, мені зразу стає так жарко, мене починає боліти серце, тому більше чай. Хотіла б змінити колір волосся. Що-що, колір волосся я змінюю постійно, і це ні для кого не секрет. Я була від чисто білої блондинки прямо до темного-темного шоколаду. А була і рижа, і всілякі фарбування, ну коротше, <laughs> що що, а з кольором волосся постійно чекайте мене новим. Питання топ. <laughs> Чи приїдеш ще ти на захист або на випуск? Взагалі, я написала вже заяву на онлайн, якщо її там підпишуть і все буде добре, то... О, чи були думки про тату? Якщо так, то що б це було, або може ти проти такого? Ні, я взагалі не проти тату. Для мене це також такий момент самовираження, воно щось для вас може означати, може просто нести такі більш естетичні сенси. І я за тату. Я хочу собі тату. І декілька хочу, ну, щось присвячене Тимурові, щось присвячене стосункам і просто щось для себе.
Що я думаю про навчання на магістратурі? Я не знаю, чи воно потрібне. Якщо ви хочете працювати за професією, то безпосередньо так. Якщо ви просто здобуваєте вищу освіту, бо так треба, то, можливо, ні. А якщо ви, поки навчалися на бакалавраті, вже знайшли якусь іншу професію для себе, вже чимось іншим займаєтесь, то, будь ласка, не витрачайте час на магістратуру. На неї можна піти будь-коли. Якщо вам це колись знадобиться, то, можливо, ви там підете собі і здобудете цей ступінь освіти. Але так, я, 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 якщо чесно, я трішки шкодую, що я пішла, тому що це додає дуже багато проблем у моєму житті. Давайте продовжимо про тему материнства. Зараз я до тіста висиплю ось ці шоколадні дропи. Я не розділяю, не роблю посипку зверху на кекс, я просто все додаю, гарно розмішую, щоб воно більш-менш, ну, рівномірно розподілилось по тісточку. А як часто купуєш дитині іграшки і які? Тут також можна знімати хоч окреме відео на канал, тому що іграшки, так, це слабкість материнства. Хочеться купити всі іграшки своїй дитині, але ти раціонально розумієш, що, ну, що їх потім викидати, лопатою вигрібати, чи як їх усі <laughs> зберігати, і ними усіма дитина не переграється, це зрозуміло. Тому тут потрібна постійна ротація іграшок, показувати дитині, як з цими іграшками гратися, і адекватно духова шафа наша все розігрілась, і адекватно купувати ці іграшки, дійсно якісь класні іграшки, необхідні іграшки, розвиваючі іграшки. А, який сенс ви закладаєте, для чого вам ця іграшка потрібна? Вам просто хочеться, щоб вона була в, в дитини, вона там розвиваюча. Цю іграшку захотіла сама дитина. А, ми купляємо іграшки, ну, не сказати, що прям кожного дня, але часто. Щось хочеться новеньке постійно дитині, щоб його порадувати, тому що ти бачиш цю реакцію. Я не кажу, що ми купляємо якісь там масштабні іграшки, там якусь маленьку машинку, якісь кубики, щось таке, там кожного тижня щось хочеться купити. А поки що ми так стопанули були десь на місяць ці покупки, тому що йде Святий Миколайчик, іде Різдво, йде Новий рік, і хочеться подарувати подарунки, тому я думаю, буде класна реакція, тому що давно іграшки не було. І Ми щось подаруємо. Які саме іграшки я купляю, це зазвичай щось розвиваюче. <laughs> Якусь пірамідку, якийсь сортер, якісь кубики, щоб складав. Купила ось йому таку книжку з наклейками, щоб наклеїчки клеїти. Поки що, звичайно, він їх навпаки віддирає, розриває, але ми йдемо до того, що можна їх просто там наклеювати і говорити, що це там за пташка, рибка і так далі. А щодо іграшок в цілому, то, звичайно, у нас це машинки. Машинки. А які слова намагається вже говорити Тимурчик? А десь із року він уже багато говорить в плані, в нього є свої там слова, це ням-ням, пий-пий, ем, ням-няв киця, там ав-ав собачка, ну, всякі такі е, наслідування звуків, це також вважається словами, тому що дитина в них закладає певні сенси. Ем, А з таких, що він намагається повторювати, це може інколи підловити його, він скаже «люблю», «люблю» по-своєму. Він каже «открий», ну, відкрий. А він каже, так знаєте, в моменті сидиш, коли в тебе запитують, що говорить твоя дитина. Насправді це вже, ну, дуже багато, це десятки вже слів. Просто так в моменті ти не згадаєш, ти просто коли спілкуєшся з ним, ну, вже якісь... Булька також, кажуть, з року десь точно. Ну, в нього ми включали одну єдину пісеньку, це Булька. І він так вивчив, ну, взагалі це для нього означає, типу, як мультика чи щось таке включити. І він бере там пульт, бо телефон і булька, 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 <laughs> булка. Це також прикольно. Ні, да, це також він з року говорить давно. Ну, все таке основне залишилося ще з року, як він почав говорити. А зараз більше з'являються таких також, ну, відтворювальних. Коть-коть, це в нього трактор, бум, це в нього машинка, ну таке. А якісь такі фрази просто він повторює, там дай, на, ну, це відбувається якось в моменті, коли ти щось кажеш йому, і він тобі це повторює. Почався якраз цей період, коли він просто повторює те, що ти йому кажеш. Звичайно, я ж кажу своєю мовою, але, ну, це прикольно. А знаєте, з усього рецепту це розливати, це найскладніший процес. <laughs> Так, зараз ставимося в духов... ставимо це в духовочку і повертаємось до наших запитань. Як ти чим займаєшся зараз? Саме зараз у мене, як я є, нормально. <laughs> Наскільки це може бути, я в цілому нормально. Дуже важко переноситься переїзд, звикання, асиміляція, адаптація, все це, ну, звичайно, важко, але все поступово налагоджується. І найближчі дати в мене буде захист диплому, ну як найближчі, ще <laughs> два тижні.
І також іспити. Я здаю звичайні іспити, також буде по професійній частині іспит. І все. Сподіваюся, в цьому році вже з навчанням ми закінчимо, що там у нас за календарем з іспитів. І вже нарешті така значна частина мого життя закінчиться, і я зможу розвиватись, розвиватися далі. Звикла я до нового місця. В цілому вже так. Я почала звикати до міста, в якому ми живемо, до ритму, до мови на слух, до, ну, почала вже справді звикати. Можливо, вже з кимось товаришуєте. Е, взагалі так, у нас з'явилися вже тут друзі, е, наші земляки, люди з України, і ми дуже цьому раді. Е, подобається життя за кордоном. Це таке, знаєте, питання, ну, неоднозначне, ну, неоднозначна відповідь в мене буде, тому що е, всі завжди мріють про закордон, про Європу, там, наприклад, хтось про Америку. Немає нічого кращого за рідну землю, за людей, за своїх, за свої звичаї, традиції і так далі. Наприклад, мені також за вайбом дуже подобається Америка, але не знаю, <laughs> чи змогла б я там, наприклад, жити. Ну, важко говорити. От, наприклад, я не можу уявити, що до кінця свого життя я житиму тут у Польщі. Ні, мені хочеться в Україну, хочеться жити саме там. Немає якоїсь такої типу бажання, що ось там, наприклад, ми купимо будинок чи квартиру тут, чи там поїдемо взагалі в іншу країну. Такого немає. Завжди якось розглядала, шукала там будинки, квартири, все в Україні, тому не знаю. За кордоном нормально. Ну, нормально. Є свої нюанси, є свої, типу, приколи, там незрозумілості, там проблеми там з документами, якісь, ну, важче щось вирішувати, щось довше вирішувати. Але, ну, нормально. <laughs> Типу, я не скажу, що прям тут так погано, чи, чи, чи що це Польща погано, точно не скажу. Але просто оце відчуття, що ти хочеш додому, хочеш своє рідне, хочеш те, до чого ти звик. Дознімаю вже так, поставила камеру вище, штатив з телефоном, тому що Тимур його хоче собі забрати. Давайте тут таке ще питання, чи вплинув переїзд в іншу країну на твої життєві цінності і які саме? Мені здається, поки що не вплинув. Я взагалі тільки-тільки, знаєте, так почала усвідомлювати, що я в іншій країні. Взагалі жила в такій трішки бульбашці, що я там, наприклад, в іншому місті в Україні, що нічого не змінилося, що Все як раніше. Ні-ні-ні. Ні, в основному вони залишилися такими, як були. Тоді я виклала таке віконце з анонімними запитаннями. В ньому мені не дуже активно задавали прям питання, писали там всілякі тимурчик, не відкривай, будь ласка. В основному там писали усілякі такі штуки, типу, як ти, там, приваблива, гарно виглядаєш, типу такої штуки, я дуже вдячна. А, але з питань, що мотивує на зйомки відео? Якщо чесно, я б могла сказати, що там люди, результат, але в мене небагато підписників, в мене не тисячі переглядів, в мене не сотні лайків. Це більше просто про е, внутрішнє бажання, тому що це таке як хобі, як е, момент розслабитись, поговорити, зняти відео. Ну, мені це ну, завжди подобалося якось, я завжди цього хотіла, тому це просто якесь внутрішнє бажання. Ніщо так ну, сильно не мотивує. А якщо там відео я зняла і воно зайшло там на п'ятдесят переглядів на ютубі, на сімдесят, це мене не демотивує. Мені буде байдуже ну, на цю цифру, що вона невелика, я зніму наступне відео. Просто бо мені хочеться. Саме змінились мої пріоритети після народження дитини. Вони змінились в сторону дитини. Ну, хтось каже неправильно, там ти маєш бути в себе на першому місці, далі чоловік, бо тобі з ним жити все життя, а далі аж там дитина. В мене ж змінилися пріоритети зараз в сторону дитини, ну взагалі після його народження, тому що він дуже маленький і вся увага, вся любов, вся турбота необхідна йому саме зараз. Тому так, в пріоритетах в мене зараз це. Тимурчик, не стукай, будь ласка, не стукай. Ай-яй-яй. Взагалі це відео більше було для людей, які мене знають, і вони саме задавали ці запитання, тому це більше для вас, хто мене вже знає, а для нових підписників на YouTube, мені здається, мені простіше зняти відео знайомство. Тому чекайте також згодом на каналі, підписуйтеся. Наші з вами кексики там допікаються. До речі, ми приїхали на зйомну квартиру, і тут, тут таке скло. Я мила і з цієї, з тієї сторони, і з цієї. Але саме це забруднення, воно, як сказати, зсередини, як його можна помити? Його можна якось чи розкрутити, чи це, щоб вимити, тому що мені як блогеру, якщо такі кадри знімати, мені треба чисте скло. Трішки, звичайно, де я перелила тісто, трішки більше вони потріскались, але на смак це ніяк не вплине, тому чекаємо, доки вони пропечуться. Ти будеш знімати?
Ти блогер?
Так.
Да? Добре.
Так.
Так, ось такі красунчики у нас з вами вийшли. Пахнуть просто на всю квартиру. Балдеж. Так, ось наш із вами результат спільного часопроведення, результат нашої з вами розмови. Щиро дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, залишайте ваші пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!